Захворіла Тетяна Віталіївна, тому сьогодні засідання комісії проводжу я. Проведемо засідання комісії нашої постійної міської ради з питань освіти, культури, спорту, роботи з молоддю, депутатської діяльності та етики. Сьогодні на порядку денному, сьогодні у нас присутні члени комісії, запрошені е, Смоляр Григорій Леонідович, начальник відділу освіти Городнянської міської ради, ради секретар міської ради Більська Світлана Анатоліївна, начальник юридичного відділу Самійленко Дмитро Андрійович і е, заступник міського голови Пінчук Володимир Іванович. На порядок денний виноситься у нас сьогодні десять питань. Перше питання про створення груп продовженого дня у закладах загальної середньої освіти Городнянської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік. Друге питання про затвердження штатних розписів закладів дошкільної освіти Городнянської міської ради. Третє питання про організацію харчування дітей у закладах загальної середньої освіти Городнянської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Четверте питання про встановлення батьківської плати за харчування дітей в закладах дошкільної освіти Городнянської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. П'яте питання про затвердження ліквідаційного балансу комунального закладу Автоницька початкова школа Городнянської міської ради. Шосте питання про організацію освітнього процесу в закладах освіти Городнянської міської ради. Сьоме питання про внесення змін до структури та граничної чисельності закладів освіти Городнянської міської ради. Восьме питання про припинення юридичної особи комунальний заклад Дроздовицький заклад загальної середньої освіти першого ступеня Городнянської міської ради Чернігівської області шляхом ліквідації. Дев'яте питання про припинення юридичної особи комунального закладу Ільмівська початкова школа Городнянської міської ради шляхом ліквідації. І десяте питання про внесення змін до рішення тридцять шостої сесії восьмого скликання про затвердження програми «Відмінник ен ем ен те. Гордість Городнянської міської територіальної громади» на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. По всім цим питанням доповідає начальник відділу освіти Смоляр Григорій Леонідович. Щодо порядку денного, чи є у кого якісь пропозиції, зміни, доповнення? Немає? Хто за порядок денний, прошу проголосувати. Всі за. Тоді переходимо до порядку денного. Розглядаємо перше питання про створення груп продовженого дня у закладах загальної середньої освіти Городнянської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий рік, навчальний рік. Будь ласка, Григорій Леонідович.
Да. Е, На сьогоднішній день на підставі е, заяв батьків і наказу директора школи пропонується відкрити сімнадцять груп продовженого дня В чотирьох е, ліцеях. Городнянський ліцей номер один шість з половиною ставок, Городнянський ліцей номер два дев'ять, Смільчанський нуль п'ять, Коробецький один. Всього сімнадцять груп продовженого дня. Із них вісім груп – це діти, які на підвозі, всі інші звичайні групи. Можливість така є, так як говорив Володимир Миколайович раніше, всі групи максимально, скажімо, в зв'язку з тим, щоб і працевлаштувати і людей, які звільняються, і на сьогоднішній день ці діти якраз з батьками виявили, ну, є потреба відкритті такої кількості груп.
Є у кого які запитання, пропозиції, доповнення? Немає?
Ну, Ну, в- робота групи продовженого дня, як і раніше була після закінчення, як, як вона, як графік,
Все зрозуміло.
Навчальних
який?
Значить,
Да.
занять, так.
після закінчення, ну, їх шести години, але вони в зв'язку з тим, що там по організації навчання і зв'язано із обідами, вони починали раніше. А групи продовження дня, які на підвозі, це діти після уроків, наприклад, тієї ж початкової школи, залишаються група продовженого дня, старшокласники закінчують навчання, і далі вони разом з старшокласниками їдуть. Тобто вони і на підвозі, пішла група, і частково працюють з дітьми.
Угу.
Ну, там різні ситуації по різним школам, тому різна кількість, бо різні маршрути і все інше.
Угу. Зрозуміло.
Хто за те, щоб затвердити склад штатного розпису груп продовженого дня в закладах загальної середньої освіти на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік, прошу голосувати. Найдем.
За?
Е, Щербакова.
Щербакова за?
Примак.
За.
Григоренко за. Всі за. Рішення прийнято одноголосно. Виносимо дане рішення на розгляд сесії. Так, друге питання у нас. Про затвердження штатних розписів закладів загальної закладів дошкільної освіти Городнянської міської ради.
Так.
Будь ласка, Григорій Леонідович.
В зв'язку з прийняттям закону нового про дошкільну освіту пропонується в штатний розклад дитячих садків внести відповідні зміни. Це в першому, другому ліцеї інструктор з фізкультури, сестра медична, ой, фахівець з публічних закупівель, соціальний педагог.
Тільки за.
Ну, це те, що передбачено новим законом про дошкільну освіту.
Угу.
Ну, слава Богу.
Все зрозуміло, правильно.
Да.
Немає ні у кого зауважень, доповнень, запитань?
Нормально.
Хто за те, щоб затвердити штатний розпис закладу дошкільної, заклади, закладів дошкільної освіти Городнянської міської ради та винести дане рішення на сесію? Прошу голосувати. Найдьон, Щербакова, Примак, Григоренко за.
За. За. За.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Третє питання про організацію харчування дітей у закладах загальної середньої освіти Городнянської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік.
В зв'язку з тим, що ми сьогодні знаходимося при, при кордонній е, області, держава планує е, харчувати дітей з першого по одинадцятий клас. Початкова е, школа ще додатково е, за кошти ООН. Е, Відповідно, змінити вартість харчування – це п'ятдесят гривень для учнів перших четвертих класів і для п'ятих одинадцятих класів шістдесят гривень. Відповідно, внести корективи. Сьогодні ми там міняли, на комісії міняли, але сьогодні була пропозиція з десятого числа.
Угу.
десятого числа вони готові, то ми хотіли відсторонити далі, там з п'ятнадцятого, але десятого, да, да, якщо буде можливість харчувати.
Ну, за умови, безумовно, якщо офлайн навчання буде, бо розумієте безпекову ситуацію.
А готові закупівлі, все проведено, тобто готові харчувати з десятого числа.
Я прошу вибачення, молодші класи ви скільки сказали?
п'ятдесят.
Угу.
Ну, це норми е, харчування, від цього залежить відповідно вартість, як і в садках.
Зрозуміло, зрозуміло. Угу.
Безпосередньо зараз розглядається можливість е, почати навчання в укритті. От будемо опитування, перші класи, пробувати, враховуючи нашу безпекову ситуацію, якусь певну модель, щоб діти могли хоча б кілька разів на тиждень, але навчатися в укритті, безумовно,
Учаться п'ятому.
Це за рішенням батьків, так?
безпечних умов. Так, да, безумовно.
Так.
Ну, зараз вивчимо це питання, там опитування пройде, будемо тоді вже проговорювати.
Григорій Леонідович, тут у вступній частині, це Тетяна Віталіївна також просила, щоб я спитала, чому ви спираєтесь на закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту? Ну, це, мабуть, із-за того, що там є у статті закону України, що діти ветеранів війни або загиблих е, можуть безкоштовно харчуватися.
Да, це е, тоді опиралися тому, що е, законодавство, ну, мабуть, то, скоріш за все, на сьогоднішній день воно лишнє, бо перед цим ми прописували і дітей певної категорії.
Угу.
Але певна категорія, тобто там діти загиблих, е, зрозуміло, тому зараз вже, якщо сто відсотків такої потреби, скажімо, немає, тому, да, я думаю, що це, да, да,
Так. Це зрозуміло, статусні діти, так. Так, то, мабуть, в рекомендації, ми рекомендуємо вам, щоб ви прописали, враховуючи постанову Кабінету, Кабінету міністрів України одинадцять сорок п'ять від нуль четвертого десятого дві тисячі двадцять четвертого року, так як ви прописуєте і в пояснювальній записці.
да, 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 то,
То ви на це і спираєтесь, що тут надають субвенцію з державного бюджету прифронтовим та прикордонним територіям. Це, мабуть, так і є.
Так, так, все вірно, так.
Ну, тому добавте. У когось ще є доповнення, виступи, зауваження, немає питань. Тому
Значить, у мене ще е, запитання, і ще уточнимо. Значить, діти загиблих е, безкоштовно.
сто відсотків загиблі, не загиблі, зараз сто відсотків будуть харчуватися.
також усі. Тут усі вже, так.
Зрозуміло. Угу.
Тому ми там були у нас пункти е, пільгова категорія раніше, минулого року, да?
Оце ж,
Ми ну, цього пункту не вносимо. Туди вони сто відсотків діти харчуються. З першого вересня стільки в школі в списках є, стільки харчують.
Угу, угу, угу.
Так, тому ви і спирайтесь на цю постанову не тільки
Зрозуміло. Безкоштовно, правильно?
Да.
для дітей пільгових категорій, а
Да.
Були ще, відповідно, тільки початкові, а зараз, відповідно, внесені, да, і прифронтові громади будуть забезпечені безоплатним харчуванням.
для всіх дітей. Усі. Так. Тому переходимо до голосування, так? Валентина Олексіївна,
За?
Ганна Володимирівна,
За.
Тільки за.
За.
Дмитро Григорович і я за. Так, добре. Переходимо до четвертого питання. Про встановлення батьківської плати за харчування дітей в закладах дошкільної освіти Городнянської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Будь ласка, Григорій Володимирович.
Да. З першого вересня, значить, п'ятдесят відсотків батьки, п'ятдесят відсотків міська рада для дітей, які відвідують дитсадочки, відповідно, е, ну, що квартально там перерахунки є, бо воно там відрізняється, і, і тут є у нас такі пункти і пільгу умови харчування в закладах дошкільних. Значить, батьківська плата, де багатодітних, там п'ятдесят відсотків зменшення, і звільняється відповідно пільгові категорії. Можу зачитати пільгову.
Да.
Ну, це така була, що взяти.
Да, зачитайте.
Значить, діти з сімей, які отримують допомогу е, відповідно закону про державну соціальну допомогу малозабезпеченим, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, які перебувають під опікою і виховуються в сім'ї, діти з особливими освітніми потребами, діти учасників бойових дій та прирівняних до них осіб, діти з числа визначених пунктом про статус е, ветеранів, е, які мають відповідні документи і підтверджують учасники добровольчих батальйонів, ну і все інше.
Угу.
Діти з числа внутрішньо переміщених осіб, е, чи дітей, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій збройних конфліктів, діти, один з батьків, який загинув, пропав безвісти, помер під час захисту незалежності суверенітету України. Діти батьків, які безпосередньо брали, беруть участь в заходах необхідних для забезпечення оборони України. Тобто це та вся пільгова категорія, яка прописана е, е, законодавством.
Угу. Все зрозуміло. Угу. Вони будуть, ко- вони будуть користуватися пільгою і звільнені, звичайно.
Звільнені, звільнені, ці звільнені, ті
Безплатно.
Угу.
багатодітні
Безкоштовно харчуватися,
Безкоштовно.
п'ятдесят відсотків, а ці згідно законодавства звільнені.
так.
А чи буде, чи це вже від е, закладів дошкільної освіти залежить, чи додають батьки, ну там овочі, як було?
Е, ну, практика різна.
Оце питання ще, бо я чула від... е,
Е, раніше, ну, Н- Немає такої зараз практики. Хто бажаючі є, здавали.
Немає. Потреба є чи немає у додаванні оцих овочів на заклади?
Ну, дивіться, е, потреба є завжди, бо це покращення харчування. Так що, як би ми не годували, ми розуміємо, що е, зараз е, харчувати це нормально.
Угу.
Минулого, хоча ми харчували по тридцять гривень, але здавали е, там картоплю, якісь овочі. І чим більше зробили пільг, тим менше батьків почали здавати. Бо зараз, ну, така якраз наоборот, наче повинно бути раз пільги так щось, але ну, такої потреби немає.
Угу.
Але я думаю, що суми дозволяють нам харчувати. Зараз школа зовсім це нормально харчувати, і дитячі садки, ну, наче таких проблем не було, не було в дитячих садках.
Угу. Дякую.
Хоча ціни, розумію, що вони ростуть.
Угу.
І...
Є ще виступи, доповнення, зауваження, пропозиції?
Та ніби нема.
Хто за те, щоб затвердити питання про встановлення батьківської оплати за харчування дітей в закладах дошкільної освіти Городнянської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий рік, прошу голосувати. Найдьон, Щербакова,
За?
За.
Примак, Григоренко за.
За.
Переходимо до наступного питання. Про затвердження ліквідаційного балансу комунального закладу Автуницька початкова школа Городнянської міської ради.
Значить, проходить е, <clears throat> процедура ліквідації навчального закладу. На сьогоднішній день е, нульовий баланс <clears throat> потрібно затвердити по Автунівській е, школі. Е, майно буде передано на е, те, що згідно законодавству, на міську раду <clears throat> для подальшого використання, е, як там ще, внутрішнє, внутрішнє, е, скажімо, <clears throat> майно забезпечення передається, е, скоріш за все, на старостат. Ну, конкретно буде, мабуть, на старостат. Ми вже цю роботу проводили по Автуничах частково, крім те, що передбачено Новокорінською школою. Тобто це передасться на навчальні заклади, там, де вже передали на навчальні заклади, зокрема Палтунський, це Хоробрський ліцей, е, ну, де, куди поїхали навчатися діти з Автуничів.
Угу.
У кого є запитання, які виступи, доповнення, зауваження, будь ласка.
Справа в тому, що коли закриваються школи, вони вже ніколи не відновляться. Ось у чому біда.
Ну, це є речі, які ми, бачите, не можемо змінити на сьогоднішній день, бо там практично залишилось три дитини в тих же Автуничах. Це проблема, вони вже діти минулого року не навчались, не навчались, скажімо, ну як навчались, онлайн вже на дому, вже школа практично, будівля школи не використовувалась.
Онлайн.
Але школи всі, наперед забігаючи всі школи, ми віддаємо, ну, щоб там в громаді вони використовувалися. Настільки це можливо. Це нереально сто відсотків все, але є вже приклади, де й нормально використовується, бо особливо там, де, скажімо, достатньо міцні будівлі збереглись, і внутрішні, і все інше.
Є ще якісь зауваження, питання?
Ні.
Хто за те, щоб затвердити ліквідаційний баланс комунального закладу Автонецька початкова школа Городнянської міської ради, прошу голосувати. Найдьон,
За, виходу немає.
Щербакова, Примак,
За.
За.
Григоренко за. Переходимо до наступного питання про організацію освітнього процесу в закладах освіти Городнянської міської ради.
На цього минулого року, цього навчального року ми без рішення районної і обласної військової адміністрації нам дали дозвіл, приймаємо рішення органів місцевого самоврядування, рішення педагогічних рад про ведення форми навчання. На сьогоднішній день навчальні заклади в громаді вибрали офлайн навчання відповідно. І е, також ми просимо, щоб сесія такий режим роботи нам затвердила. Тобто всі навчальні заклади, відповідно, і позашкілля, центр позашкілля, і спортивна школа працювали в офлайн режимі. Відповідно, ми будемо працювати згідно безпекової ситуації, яку ми обговорюємо кожного дня зараз, але можливість, якщо буде можливість, це пов'язано з багатьма речами і з тим же фінансуванням, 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 і все остальне.
Зрозуміло. Ще є якісь питання, доповнення?
Ні.
Немає. Хто за те, щоб затвердити питання про організацію освітнього процесу в закладах освіти Городнянської міської ради, прошу голосувати. Найдьон, Щербакова, Примак,
За. За.
За.
Григоренко за. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до структури та граничної чисельності закладів освіти Городнянської міської ради.
У зв'язку з тим, що призупинено освітній процес на сьогоднішній день в Петрівському ліцеї, заяви батьками написані в перший, другий міські ліцеї, потрібно внести зміни до структури граничної чисельності, <clears throat> а саме вивести із структури штатного розпису всі ставки, які були від прибиральниці до директора чи в зворотньому напрямку вивести із штату по Бутівському ліцею.
Рішення остаточне буде про ліквідацію, буде розглядатися в жовтні місяці, коли закінчиться е, термін громадського обговорення, тоді припинить діяльність як юридичної особи.
Це пов'язано з тим, що їм не можна навчатися, тому що близькість до кордону, немає укриття.
Да, дистанційно їх немає укриття, і зараз і менше сорока п'яти учнів, там все, все зразу. Ну, я скажу, що
І тим
Учнів нема.
можливо тут
паче, що вони вже стільки років навчалися дистанційно онлайн.
чотири роки навчались, чотири роки вже.
Зрозуміло. Але всі, всі е, здобувачі освіти вже зараховані до закладів, так, є підбор.
Так, зараховані, дехто хто виїхав, хто все вже є домовленості, вони понаписували заяви, вже першого вересня були в міських школах.
Зрозуміло, дітки влаштовані. Зрозуміло. Є в кого питання, зауваження, доповнення?
Ні. Все зрозуміло.
Хто за те, щоб внести зміни до структури та граничної чисельності закладів освіти Городнянської міської ради, прошу голосувати. Найдьон.
Так.
Щербакова.
За.
Примак.
За.
Григоренко за. Переходимо до наступного питання. Про припинення юридичної особи комунальний заклад Дроздовицький заклад загальної середньої освіти першого ступеня Городнянської міської ради Чернігівської області шляхом ліквідації. Григорій Леонідович, будь ласка.
Ну, те ж саме, що ми проходили із іншими школами, на сьогоднішній день е, припиняється е, <clears throat> е, і в майбутньому ліквідовується е, навчання в Дроздовицькій школі, також немає укриття, немає достатньої кількості е, дітей. І також батьки написали заяву в міські ліцеї, тому потрібно припинити як юридичну особу.
У кого є питання?
Нема.
Виступи, доповнення?
Всі діти забезпечені навчанням, так же?
Так, так, да, ми привезли батьків, вони подивились на екскурсію, вибрали заклад, більшість навчались там в першому лі-, ліцеї, бо там брати, сестри старші і так далі, тобто на сьогоднішній день так.
У городі? Угу, угу.
Є ще запитання якісь?
Нема.
Немає? Хто за те, щоб припинити юридичну особу комунальний заклад Дроздовицький заклад загальної середньої освіти першого ступеня Городнянської міської ради Чернігівської області шляхом ліквідації, прошу голосувати. Найдьон.
За.
Щербакова.
За.
Примак.
За.
Григоренко утрималась.
Переходимо до наступного питання про припинення юридичної особи комунального закладу Ільмівська початкова школа Городнянської міської ради шляхом ліквідації.
Е, ну, те ж саме і Ільмівська початкова школа. На сьогоднішній день в Ільмівській школі залишилось три дитини. Три дитини на сьогоднішній день написана заява до Коробицького ліцею. Е, на навчання. Тобто також потрібно припинити юридичну особу. Ще планувалося їх там, там умовне укриття було, планувалося на цей рік, але виїхала якраз багатодітна сім'я, і там залишилось на сьогоднішній день три дитини.
Є питання, виступи, доповнення?
Немає.
Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто за те, щоб припинити юридичну особу комунальний заклад Ільмівська початкова школа Городнянської міської ради шляхом ліквідації, прошу голосувати. Найдюн, Щербакова, Примак,
За. За.
За.
Григоренко утрималась. Переходимо до наступного питання про внесення змін до рішення тридцять шостої сесії восьмого скликання про затвердження програми «Відмінник ен ем ен де Гордість Городнянської міської територіальної громади» на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Що за зміни, поясніть, будь ласка.
За зміни пропонується змінити критерії відбору учасників. Якщо раніше було сто сімдесят і більше балів, зараз пропонується, пропонується за формулою мультимедійного тесту, мультипредметного тесту один, два, три і чотири тест і середня оцінка сто сімдесят балів за шкалою від ста до двохсот. Тобто вважати сто сімдесят середнім балом, а не з кожного предмета окремо.
Угу.
Ну, дивіться, цей проєкт рішення розглядали на виконкомі, виконавчий комітет не підтримав. Ви знаєте, що таку ж ініціативу була від президента встановлена стипендія, там сто вісімдесят балів. Тобто, якщо на сто вісімдесят балів здає дитина, то може отримувати стипендію десять тисяч гривень. У наше рішення передбачало підтвердити свої високі знання, відповідно сто сімдесят – двісті балів. Такі була, якби, встановлені показники такі, відповідно, було звернення від батьків, бо це ми і раніше проговорювали, але відповідно звернення від батьків стосовно того, щоб переглянути і встановити, щоб середній бал сто сімдесят, бо по факту є діти, які здали відповідно, підтвердили по трьом предметам е, вищий бал, а по одному предмету це менше ста сімдесяти, то, ну, відповідно, умовно, це четвірка.
І вони от звернулися відповідною заявою, щоб розглянути даний варіант. Ми проговорювали, і, можливо, такий варіант про те, що хто підтвердив десять тисяч, а відповідно хто е, е, не підтвердив по одному з предметів, по одному з предметів встановити стипендію п'ять тисяч гривень, як варіант. Або ж залишити відповідно без змін е, попереднє рішення і е, якби відповідно дитина, яка отримала відзнаку, то має все-таки підтвердити свої знання і здати на бал не нижче ста сімдесяти по чотирьом предметам. От така от ситуація.
Ну, да. Скільки дітей у цьому році при закінченні школи було, от, є така цифра?
двадцять один медаліст, підтвердила одна.
О. Угу.
Чому?
А якби середній сто сімдесят, було б більше?
Було більше, да.
Було б більше.
Тому що сто сімдесят брали це достатньо високий рівень. Так як раніше давали медалі, це за достатній і високий рівень навчань.
Угу.
То і зараз чому поставили такі умови в ці програми, щоб підтвердили рівень, достатній і високі знання.
Ну,
Ну, це десять, одинадцять, дванадцять балів.
Так, так, так.
ну, але, да, цей приклад, що дитина всі олімпіади вона вигравала і е, звучання було, і він вчився добре, але там не да, з одного предмету не набрані були бали. І все.
Ну, ви ж бачите, стипендія від президента, відповідно, сто вісімдесят п'ять балів.
Угу.
Угу.
Із кожного
Бачите.
З кожного.
предмету.
Так.
Да.
Зрозуміло.
Тому або на розгляд сесії, або пропонуйте, чи на сесії вже тоді остаточне рішення в дискусії прийняти.
Ну, на сесію обов'язково, я
Як,
Так.
думаю.
На сесії, а яке нам рішення прийняти? Що ви вважаєте?
Я згодна. Да, хай буде з чотирьох.
Щоб підтвердили з чотирьох предметів, які було у програмі.
Да, з чотирьох хай. Угу.
як і попереднє, да, прийнято, що має підтвердити високий рівень.
Так, да. Так.
сто сімдесят і двісті, без ніяких інших варіантів. То залишити без змін рішення, яке прийнято.
Щоб усі чотири предмети на сьогодні.
На сто сімдесят, від ста сімдесяти до двохсот, тобто підтвердити високий рівень знань, не вносити відповідно зміни,
Так, ті, хто підтверджує свій рівень, так.
Взагалі-то да.
залишити без змін.
Якщо на високий рівень йдеш, на медаль колись як ішли, одна четвірка медалі золота не дає.
Угу.
То і тут, ну, мабуть, да.
Да, да. Ну да, такі ж крит... такі самі критерії, але там була медаль, а зараз, здається, це коштами, це гроші дітям.
Угу. Да, тягнися, старайся.
Ну, давайте винесемо на розгляд сесії все-таки, як більшість депутатів
Ну, да.
Ну, звичайно, на, на сесію.
проголосують.
То яке наше рішення? Ми приймаємо рішення, щоб винести дане питання, остаточно прийняти рішення.
Приймаємо. Без змін. Да.
Ми залишаємо без змін, але рекомендуємо сесії розглянути це питання і
Звичайно. Да.
Прийняти колективне рішення, колективне.
прийняти рішення, да, колективне рішення.
Угу.
Добре. Хто за це, прошу голосувати. Валентина Олексіївна Найдьон.
Я за.
Ганна Володимирівна, Дмитро
За.
За.
Григорович і я за. Ще у кого є які питання?
Ні.